Пребезумний в серці скаже, що Бога немає. В беззаконії мерзіє, не творить благая, а Бог дивиться, чи є ще взискаючий Бога. Нема добротворящого, нема ні одного. Коли вони неситі гріхами дознають, їдять люди замість хліба, Бога не згадають, там бояться, лякаються, де страху й не буде. Так самі себе бояться лукаві люди. Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру долю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Восхвалимо тебе, Боже, хваленієм всяким, возрадується Ізраїль і святий Іаков. Живослово. Читає Микола Козій.